Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Двадцять п'ять годин, пульсі дофамін, пульсі дофамін, пульсі дофамін. Спокуса, грають світло тіні на твоїх губах в напрузі. Ця волога ніч заливає дах, несуться хвилі тремтять у мережеві, звільни вже мою фентезі, свою енерджі. Більш твою гарячу. Двадцять п'ять годин, пульсі дофамін, я твій океан, а ти дельфін. Глибокий транс єднає нас у життєвий ренесанс. Губами я зловила твій екзотичний вайб, ми прагні, і не відпускай, і не відпускай. Спалах досягла нуля, гравітація, космос. Твоя crazy love, моя please don't stop. Двадцять п'ять годин, пульсі дофамін, я твій океан, а ти дельфін. Глибокий транс єднає нас у життєвий ренесанс. Двадцять п'ять годин, пульсі дофамін. Двадцять п'ять годин, пульсі дофамін.
Е, я, я, я... <laughs> Драйв, свобода, якийсь фристайл Олена Тополя.
Я... Олег!
Добрий ранок.
Олена, я за кадром робила ось так от.
І, а, коротше, це вам не пісня, а ми наче лебеді на небесах.
Я просто танцювала. Круть.
Це якесь нове породження двадцять п'ять годин. Олена Тополя. Зачекаєш, бо у нас є багато питань до тебе. Поговоримо.
Звісно, дякую.
Видихнись. Зараз продовжимо. Вау.
Так, запрошуємо, запрошуємо тебе.
Круть, круть!
А, Олено, ну, перш за все, ми бачимо дійсно таке переродження, тому що твій репертуар абсолютно не співпадає з тим, що ми тільки що побачили, почули. Це була прем'єра в сніданку Олена Тополя двадцять п'ять годин. А, чим, про що, з чим це все пов'язане?
Адреналін, драйв, свобода. А, з тим, що я дозволила собі нарешті робити те, про що я мріяла все життя.
Угу.
Співати рок, бути рудою <laughs> і так далі.
Ну, енергія пре просто, фантастика, я тобі кажу. Я, таке, таке, я таки не знав тебе, так я не уявляв тебе.
І це просто ранок ще, знаєш? Якби ви ввечері на концерт прийшли. А ми зробимо, ми обов'язково запросимо.
А, вже можна слухати на всіх платформах, можна сказати, та?
Так.
А,
Вийшов кліп, вже можна дивитися на ютубчику, коментуйте, друзі, дуже цікава ваша думка, особливо та, після «Калина-калина».
Угу. Угу. Ну, тобто історія є якась конкретна за цією піснею, тому що завжди хочеться дізнатися, що за нею, що спонукало написати.
А, взагалі-то ця пісня написана декілька років тому, але я по поверненню із Америки з дітками, ще вона вже була, ця пісня, і вона звучала в лаунж форматі.
Серйозно? Ага. Угу.
Я приїхала з нею такий невеликий тур, саме лаунж-концерту. От, але потім я зустріла просто нарешті того саунд-продюсера, який не побоявся зробити некомерційну музику. Ну, некомерційну в плані, хтось вважає комерційною та поп-сегмент, хтось вважає, що не обов'язково.
дуже сміливо.
От я вважаю, що не обов'язково, треба просто відкриватися.
А я, а я вважаю, що це певною мірою маніфест був, тому що ми бачимо, творчо ти змінилася, і не тільки творчо, тому що на всі тлі твого життя. А на початку грудня ви з Тарасом Тополею публікували спільний пост.
Так, про розлучення. От, і от хотілося б запитати в тебе, от якщо б треба було сказати одним словом, от свої почуття після розлучення. Оце слово одне, яким би воно було?
Стан.
Напевно, одне слово – це вдячна.
Кому? За що? Богу, Тарасові, всім за все.
Всім за все. Я, та, якщо розкрити це слово в більш широкі а, пояснення, то
Угу. Угу.
я насправді думаю, що дуже багато українців взагалі за цей час і з початку війни в чотирнадцятому і особливо після повномасштабного вторгнення перейшли, ну не перейшли, а пройшли та прожили, ну, дуже глибокі зміни, дуже глибокі аналізи, якісь такі трансформаційні періоди стресові, які от тільки через стрес можуть пройти, і ти можеш зрозуміти.
Угу.
І, і це,
А що стало переломним моментом до цього рішення?
Ну,
Ну, завжди є якесь слово, якась дія,
Ну, так, от остаточно, все.
я
обставини, що от
Оп.
дум, я думаю, що е, ну, стається так, як е, має статися.
розумієте, що все.
От, е, я не можу і не хочу коментувати.
Угу.
Ми все написали, все сказали.
Угу.
Ми з дітками разом, тобто ми, ми як батьки нікуди не поділися, ми абсолютно а, максимально стараємося комунікувати, і, і щоб разом у нас і відпочинок разом буде, то ми їдемо з дітками в
Mm.
О.
гори, будемо кататися на лижах, на сноубордах. Тобто, ем, ну, якби просто, просто трохи
Тобто тато і мама
Так.
інакше.
поряд будуть.
Е, Олена, ну от завжди, якраз коли е, розлучаються батьки, то для дітей це завжди такий складний період. Як ви, е, як вони сприйняли е, цю новину? Як ви з ними проговорили це?
Я можу вам сказати, що, напевно, для дітей це складний період, так, як від самої новини, але якщо батьки не транслюють, що це якось дуже складно і, і, і тяжко, то і діти, дітям набагато легше це все сприймати і, і переживати.
Угу.
Коли, навпаки, батьки транслюють повагу один до одного і, ну, скажу, хороше дружнє відношення і таку комунікацію заради дітей, для дітей, все про дітей, то, не знаю, може вони навіть більше їм так сподобається, що тут більше, більше все про них.
Угу. Угу.
Ну, все одно, а, а, порозуміння, щастя на майбутнє. Такого щастя, як вже складеться на майбутнє. Може, воно абсолютно буває різним.
Кожному своє.
Кожному своє. А Олена Тополя ось така оновлена, з новим драйвом, з новим вайбом.
Кожен має пройти своє.
Слухайте, і ми бажаємо вам вдачі. В будь-якому разі чекаємо в студії «Сніданку».
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо, дякуємо.
Головне на ранок зовсім скоро. Хвилинка.